Слава Україні! Сьогодні в нас ще іде ікс два на темні уламки, тож я вирішив трошки відкрити. Уламків небагато, відкриваю швидко і по факту. Підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі. Паралельно в нас іде також ікс десять на Торміна, першим твін мій і погнали. Два десятка. Швиденько, без нічого зайвого. Просто два десятка. І надіємося на легенди. Надіємося на легенди. Холодне серце, клас, моляр, заходить непогано, воскрешалка для крипти. Рарки, а ікс два. А точно і ікс два працює? Невже стрілок можна використати для злиття? Ну і це просто десять рарок. ікс два, вірю, вірю, ікс два працює. Ще один стрілок, якого можна використати, ренегатка для анкілдів, але вона не потрібна. А точно X... Оу, перший епік, ура! І я вірю в легенду. Я вірю в легенду. Мисливиця злиття, Гаркін не цікава. двадцять уламків, один епік. Бімба! Це просто чудово. Це все те, заради чого ми відкриваємося, щоб відкрити двадцять темних уламочків і побачити <laughs> дев'ятнадцять рарок і один епік. Нічого цікавого не дістав. Ну, так буває. Добре, будемо переходити тоді далі. Наступною у нас буде Наталі. Наталі також будемо швидесенько відкривати, швидесенько відкривати. Е, кругом бігом на все про все в нас двадцять чотири уламки. Ну, надіємося, надіємося на, <laughs> на чудо, але після такого першого аккаунту не знаю. Не знаю, що буде, що нас чекає. Ну, побачимо. Починаємо. Перший, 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 перший. Перша рарка. Тепер не цікаво. Насправді, зараз рарки майже не грають, хіба що якісь супер топи, такі як Холодне серце. О, до речі, Коваль болю, колись це була дуже погана ознака, казали, що легенди не буде. Ну, побачимо. Ще одна рарка, але, скоріш за все, я також до цього схиляюсь, що легенди не буде. Ну, побачимо, побачимо. Уламки є, надія є. Чотири уламки, чотири рарки. Йдемо стабільно. Починаємо з десятків. Дві десятки чи два десятки. Лютопес непогано качає корм. Гонець. Ні. І легенда Тит. Прекрасно. <laughs> Ще одна. Хо-хо-хо. Давай ще одну. Ще одну. Я хочу побачити три легенди. Ніколи перед тим не діставав навіть дві легенди з темних уламків і нам маєш. До речі, а в Наталі зовсім недавно прийшло також було дві легенди. Онріо і Єясу, і, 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 і ще хтось була. І Ріхо була. З трьох уламків дві легенди. Знову ж таки, ще прийшло дві легенди. Ну, можливо, ще буде. М, поки тільки рарки. Давай ще одну, дві, три, десять, п'ятнадцять легенд. Хоча б одну ще, одненьку.
На жаль, на жаль, це десять рарок, ну, але загалом двадцять чотири уламки, дві легенди. Хм. Якесь дивне відчуття. двадцять уламків, один епік, двадцять чотири уламки, дві легенди. Хм, десь мене дурять. <laughs> І так, хто в нас? Хоронар, це в нас новий унік. Ну, насправді, герой такий собі. Е, герой дуже старий, давно потребує ребалансу, но... але легенда є легенда. Дякуємо і за то. Е, значить, Тит, я знаю точно, що тут Тит вже був. Тит — це дубль. В принципі, прекрасно. Цікаво, може зробити взагалі пачку на кланбоса через двох титів. <laughs> Для прикладу. Е, можна зробити ще одну пачку на гідру. Чому ні? Один, одна пачка на четверту, одна на третю. Погнали. Тут я знаю, Брогні можна відкривати, роз, розширяти щити. Одна пачка через Брогні, одна через Віксвела. Все прекрасно. Ну, вартові, як бачимо, Тит це є дубль. Хм, прекрасно. От таких дві сторони <laughs> одного відкриття. Комусь все, комусь нічого. Ну, це нормально. Пишіть, що дістали ви, відкривались, не відкривались. До речі, в Наталі пише, що тільки отримали Тита, а другу легенду не показано. Хм, цікаво, цікаво, щось тут неправильно працює. Ну і пишіть, що дістали ви, відкривались, не відкривались. У мене вийшло ось так, як вийшло. Всім дякую за перегляд, все буде Україна і до нових зустрічей.